Да. Так, ось ще один бомбер склав. Це для хлопців, які займаються виготовлення, виготовленням і розробкою деяких девайсів, які допомагають влучніше потрапляти в ціль. Тобто цей дрон буде використовуватись для тестування цих додаткових речей. Їх тут на ньому зараз немає. Ось, але хотів поділитися, що тут є. Отже, це десятидюймовий бомбер рама Mark чотири. Все, в принципі, стандартно, але е, з нюансів. Ну, тобто це бомбер на е, відео аналоговому, так як е, він буде використовуватись для тестування, то це е, нормально. Для бойових умов, в принципі, вже не використовують аналогові е, бомбери. Ось, але для даних умов це е, підходить. Отже, бомбер е, в нас є, відповідно, також з простішого, що тут є, це джі пі ес-навігатор. Даний дрон буде використовуватися в тестуваннях вночі. А, і, ну, взагалі-то ніч — це такі більш е, якраз ті умови, в яких використовуватимуться їхні додаткові штуки. Тому саме для нічних тестувань потрібен дрон був. Ось джі пі ес, ну, для того, щоб його можливо було легше знайти, відслідкувати при потребі. Е, також, що тут ще є для того, щоб його можна було знайти, це лед стрічка. Ось е, вона внизу е, встановлена до променів. Е, ну, особливість цієї лед стрічки, що все-таки це лед стрічка на дванадцять вольт, краще ставити на п'ять вольт, тоді можна напряму паяти до польотника. Так як це лед стрічка на дванадцять вольт, то я припаяв її до силових сюди і дав ді сі ді сі, от, щоб вона була незалежна від польотника, його не напрягала додатково. Ось. Далі, що я би ще сказав по лед стрічці, тобто в ідеалі брати на п'ять вольт, а взагалі, якщо вам цікаво бавитись, то ця лед стрічка, вона на два піна, тут на плюс і мінус під'єднується, ось. А є і на три, і можна, відповідно, ще сигнал використовувати, і, і, в принципі, якісь маніпуляції зі світлом можуть бути, що воно може там мигати, світитися яскравіше, там, наприклад, воно може бути замапано до сротло, чим більше ви газуєте, тим якось воно по-іншому світить, це все може бути.
Далі, а що тут ще є? Немає поворотної камери, але є камера свічер. Я, в принципі, до цього не використовував камера свічер, були випадки, використовував сервокамеру, так як для бомберів на цифрі це, в принципі, легше значно, тому що дві камери то вже складніше на цифру, мабуть, і по ціні, хоча я цим не цікавився. Отже, тут камера свічер, одна камера дивиться вперед для польоту, одна для прицілювання встановлена вниз. В принципі, нічого особливого. Налаштовано через П В М, через аналогічно як серво. Працює, тобто тут цей камера свічер на три положення. Ось, тобто в першому так виключена камера, в другому вона там світить, дивиться вниз, а в третьому прямо дивиться для польоту. Ось, ну, в принципі, як мені, ну, теж колега порадив, поділився інформацією, що, в принципі, навіть оцей е, використовують режим і без, без камери, коли нічого не видно, якщо він, дрон летить вже в якомусь е, круїз-контролі, в заданому напрямку, і можна на якийсь період за заданим координатам летить, і на якийсь період можна навіть включити е, камеру, от, пролетівши там, якщо є якийсь реб, завади тощо. А, ну і не споживає, не, не споживатиме, мабуть, ресурс. Окей. А, що ще? Ну і саме основне це по скиду. Скид е, ось е, такий звичайний скид. Тут є просто сервомотор, не знаю, хто виробник. Ось, але в ньому е, потрібен був е, для нього ді сі ді сі перетворювач. Е, і я от встановив такий, е, в принципі, ну, я б сказав, що це не ідеальне, або далекий від ідеального, від ідеального рішення, адже ді сі ді сі перетворювач я аж тут впереді поставив. В ідеалі його можна було ставити сюди, так як біля нього є ще конденсатор, а конденсатор був би бажано максимально близько до серво, але навіть в такій конфігурації, з тут конденсатор, ну, в мене був лише на тридцять п'ять вольт, а тут можна було конденсаторі на п'ятнадцять, на двадцять вольт, ємністю я встановив дві тисячі двісті. Ось, тому е, так він працює, але, ну, в ідеалі, звісно, в ідеалі взагалі потрібно купити скид, в якому вже є ді сі ді сі перетворювач, конденсатор і все. Ну, але можна і такі брати, і підпаювати тут. Хоча навіть вроді і не було в рекомендаціях, що потрібен конденсатор, але це теж дає свої плюси. Отже, такий дрон, ну, це стандартний дрон, який я складаю в межах е- <clears throat> ініціативи Social Drone. Такі десятки ми складаємо на рамі Mark чотири, вони несуть, ну, ми їх тестуємо з вагою, з додатковою вагою три кілограми. Ну, по відчуттях вони, мабуть, можуть підняти більше на таких моторах тридцять один п'ятнадцять е, з таким е, кроком три. Е, мені по відчуттях здається, що вони могли би і чуть-чуть більше навіть піднімати і нести доволі далеко, але стандартна вага, так, ми для них ставимо три кілограми. В принципі, це все. Нічого особливого більше тут немає.